двадцять четвертого травня в Коростенському міському ліцеї номер чотири був проведений День відкритих дверей.
Цей захід ми проводимо з метою, щоб познайомити більш широке коло наших жителів Коростеня з тим, що дійсно ми робимо в ліцеї, як ми навчаємо дітей, як ми виховуємо, якими засобами, якими методами, щоб люди познайомились ближче з педагогами ліцею, з працівниками і з тими методами, які ми застосовуємо під час навчання їх дітей. З того, що ми запланували, це заходи, які дозволять дорослим людям відчути себе в ролі дітей, в ролі наших учнів. І дійсно це можливість повернутися в дитинство. Хочеться показати дорослим, що, що дійсно відчувають діти, коли вони знаходяться в наших навчальних кабінетах, коли вони спілкуються з нашими педагогами.
День відкритих дверей був проведений для дітей, які будуть навчатись в ліцеї, та їх батьків. Саме тому персонал ліцею зробив локації цікаві і дітям, і дорослим. Відвідувачі заходу мали змогу ознайомитись з навчальним процесом та навіть прийняти в ньому участь. Зокрема, дорослі могли пограти в гру «Наголосімо правильно», обрати слова та словосполучення, які є суржиком, перевірити свої знання з математики. Також вчителі хімії і фізики показали, чому навчають дітей на прикладах дослідів. Вчителька англійської мови показала, як діти вивчають мову, граючи в ігри. Для цього вчителі в своїй роботі використовують спеціальні сайти, де учні...
Уже з другого класу можуть виконувати там свої діагностичні роботи, виконувати тести та багато чого іншого. Е, Також уже з другого класу е, можна приймати участь в олімпіадах, і наші діти це роблять е, з задоволенням.
Учні ліцею підготували для відвідувачів флешмоб із танцями та майстер-класи з виготовлення простої листівки з сюрпризом. Провели майстер-клас у підвалі для того, щоб батьки побачили, де ховаються діти під час повітряної тривоги. День відкритих дверей відвідали також представники поліції та міської влади і разом з усіма перевірили свої знання з української мови, математики та інших дисциплін. А діти зацікавлено гуляли по локаціях та виконували поставлені педагогами завдання.
Я робила їжачка.
Їжачка? А є у тебе їжачок? Ти забрала з собою їжачка чи ні?
Це на комп'ютері було. Малювала
Що малювала?
ялинку.
А що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Робить, робить листівочку. Ну, це типа така Ір. Типу ось так розкриваєш спочатку, воно ось так надпись.
Угу.
Потім так.
Угу.
Я тут підготовлювалась до школи.
А ти вже хочеш в школу? Чому?
Того, що там навчаються.
А чому навчаються в школі?
Читать, писати.
Діти були в захваті від побаченого. Вони вже не можуть дочекатися, коли розпочнуть навчання в ліцеї, адже для них це дуже цікавий процес. Сподобалось тут і батькам.
Враження гарні, дуже сподобався колектив початкової школи. Проводили нас в укриття, бачили, де дітки займаються під час повітряних тривог. Це не, немало важливо на сьогоднішній день. Дуже позитивні враження від вчителів.
Коростенський міський ліцей номер чотири запрошує вас на навчання та з нетерпінням чекає на своїх майбутніх учнів.